Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні, підводячи підсумки оцього двадцять четвертого року, хочу сказати свою думку як простий громадянин України. Третій рік у нас іде оця війна. І дивлячись на це, я не можу зрозуміти, коли ця війна уже закінчиться. І дивлячись із інтернету, із отих, з того медіапростору, оці всі їхні росіяни теж, я бачу таку думку, що теж не розуміють, коли і навіщо почалась оця війна їхня, ними розв'язана. Не розуміємо до цього часу ні вони, ні ми, ну на нас хоча, хоча б напали. Тому ми повинні якось звільняти свої території. А от росіянам, ну тільки у підтримку свого президента, але вони теж ну, не розуміють, навіщо. І починають казати, що вони нас там звільняють від... Але все рівно з їх боку я бачу нав'язування нам тієї думки, яка в них у суспільстві пропонується. Типу, ми не хочемо, щоб ви робили так, як там в Америці, не йшли до них, не йшли, не вступали в НАТО. Ми хочемо, щоб ви робили і з нами дружили. Ну так не росіянам же нам оцю думку нав'язувати, а вони якраз це роблять. Ми вільний народ, окремий, своїми кордонами, країна своя. Так я розумію.
Не можна вам нав'язувати нам свою думку, як треба робити. Можливо, ми щось і не так робимо. Але ви думайте про себе, а не про когось. Не про інші країни думайте. Ми ж про вас не думаємо, що от росіянам там не можна отого робити, отого. Це проста моя думка, як моя, як простої людини своєї країни. У нас свої проблеми. Ми... Але нав'язувати думку, що отак можна, а отак не можна, це не ваша справа. Не ви повинні це робити. Оце така моя думка. І я думаю, що у всіх громадян нашої країни вона точно така ж. А от росіяни, дивлячись по тих, як з нашими вони спілкуються там інколи, в чат рулетки там або ще десь, вони самі не розуміють, чому вони напали і чому їхніх солдатів у нас в Україні вбивають. Як закінчить цю війну? От уже майже три роки вона йде. Уже мені стає тривожно, що починають уже інші країни з усього світу із-за цієї, ну, усталості от этой війни. Да, дійсно, важко вести цю війну. Але справедливість у нас на нашому боці. Росіяни можуть спокійно, точно так же вивести свої війська, так як з Афганістану, як з Сирії, як звідусіль. І можуть спокійно завершити цю війну. Те, що впрягаються всі інші країни, ну, мене радує, але я їх теж розумію, їм аби як припинити цю війну. А мені не аби як. Я маю свою думку про закінчення цієї війни.
Хто її розв'язав, то і повинен її закінчити. Інакше буде, що прийдеться йти так, як ото С С С Р йшов аж до Берліна, так і нам до Москви. Оце така моя думка. Якщо вони вийдуть, то ми, звичайно, зупинимося на своїх кордонах, почнемо відбудовувати. Але думка отих країн у світі, того ж Трампа, який ось буде президентом через місяць чи два, незрозуміла мені. Йому зупинити цю війну. А мені потрібна зупинка по справедливості. Повинен бути наказаний той, хто її розв'язав, хто є тираном, злодієм у розв'язуванні цієї війни. Оце повинно бути. Тому я оце свою думку таку викладаю в інтернет. І я думаю, що таких, як я, ну, немало, хто за справедливе закінчення війни. Не просто навести сюди всяких миротворців кучу, але якщо росіяни будуть відмовлятися, не виплачуватимуть репарації, то заморозка буде війни. А я якраз проти цього. Тому що через пройде десь там десять років і знову ця війна буде розв'язана. Або життя буде, ну, неправильне. Просто була війна, і спробуй її психологічно забути те, що було. Це забути неможливо. Нікому. Оце таке, таке моє бачення закінчення цієї війни. А зараз я справді є в мене от від цього вже, ну, ми всі, так сказати, від оцієї війни Сил уже не маємо її вести. Але оте почуття справедливості нас це заставляє робити. І ми будемо це робити до того часу, поки не буде дійсно перемоги в цій війні. Бо якщо просто заморозити цей конфлікт, як пропонують оці всі е, медіаресурси, там виступи Трампа, оті всі е, багато політиків у світі, то ніхто не буде довольний закінченням отакою заморозкою. Ні українці, ні росіяни. Можливо, американці будуть менше витрачати коштів там, але ж війна знову може розв'язатися. Тому оце така моя думка. Хто думає по-іншому, пишіть у коментарях, будь ласка. А зараз, перед новорічними святами, ну, мені вже якось стає тривожно. Не знаєш ніякі плани будувати на майбутнє, ні як цей новий рік святкувати, і чи взагалі його святкувати, чи як. Нема оптимізму у моїх подальших діях. І влада мені не допомагає здобувати цей оптимізм. А я хочу, щоб вона своїми якимись реформами, якимись діями, ну, якось підтягувала мене, і я, як простий громадянин, становився більш оптимістичний у справедливе вирішення цього конфлікту, цієї війни, у закінчення її справедливо, щоб усій світовий правопорядок став на своє місце. Хто що заслужив, повинен те отримати. З вами був Дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! Пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь, будь ласка. Ну і свої думки теж викладайте. Ми хочемо їх чути, бачити і здобути якийсь, якусь частку оптимізму. На цьому все. Бувайте здорові!